Друге питання – основні аксіоми теорії рекламної комунікації. Тут ми коротко поговоримо про різні комунікаційні моделі. І комунікаційні моделі розподіляють на два таких різних рівні. Перше – це дослідницькі моделі, вони роз'яснюють, як працюють комунікаційні процеси, і реальні моделі. Ми з вами візьмемо декілька моделей, самих таких популярних. Перша модель комунікації Аристотеля, тобто він її описав в своїй роботі «Риторика», і його модель, вона описувалася всіма трьома елементами – це оратор, це промова і слухач. І на сьогоднішній момент ця модель також успішно працює, навіть зараз у нас є оратор, це я, є промова, тобто я вам роблю презентацію, є слухачі, це ви, тобто ми з вами працюємо за такою от старою моделлю комунікації Аристотеля. Також ця модель чудово працює для лідерів думок, які розповідають про ваш продукт, про вашу компанію. Наступна модель – модель Лассуела. Цю модель він розробив у 1948 році. Насправді була модель у нього ще раніше одна, але цю він вже допрацював і подав в такому вигляді. Чим вона мені подобається? Тому що тут розписані етапи, і окрім того, що задані питання, на які ви, по суті, ви відповідаєте, і ви отримуєте відповідь. Да? А також тут ще є інструменти, яким чином посилити ці відповіді, тобто який використати аналіз для того, щоб ваша відповідь була максимально розкритою і розгорнутою. Отже, за оновленою моделі Лассуела є 7 етапів. Перший – це джерело, тобто хто, ми відповідаємо на це питання. І для того, щоб зрозуміти, хто ж ми є, да, хто ми є джерелом, про що ми розповідаємо, яка наша компанія, який наш продукт, який наш уряд, яка наша країна, тобто про що ми є, то треба зробити аналіз саме об'єкта, аналіз управління, як взагалі це все взаємодіє, щоб потім не було тут двозначностей. Другий елемент – це мета повідомлення, тобто це key message, ключове повідомлення. Відповідно, ми маємо задати себе питання і знайти на нього відповідь, з яким наміром ми це робимо, тобто чому ми це робимо. І тут нам допомагає аналіз саме змісту, змістовний аналіз цього ключового повідомлення, щоб там не було зайвих слів, щоб не було двояких, щоб не було моментів, які можуть викликати нерозуміння. Третій елемент – це бар'єри.
Відповідно, ми задаємо питання собі, в якій ситуації, тобто в якій ситуації наше повідомлення спрацює. І далі ми досліджуємо ситуаційний, робимо аналіз, на основі якого ми знаходимо ті бар'єри і намагаємося їх знищити або їх обійти, щоб наше повідомлення дійшло до нашого слухача, до нашої аудиторії. Четвертий елемент – ресурси, скільки ми на це витрачаємо. Ми питаємо себе, з якими ресурсами, тобто з яким бюджетом ми це будемо робити. І тут у нас аналіз методів, засобів і каналів. Тобто ми аналізуємо різні наші методи, різні засоби, якими каналами зв'язку ми робимо і складаємо калькуляцію, скільки ми витратимо на соцмережі, на телебачення, на газети, на білборди і так далі, і складаємо цей свій бюджет. Потім п'ятий елемент, з якою стратегією, тобто це стратегія, аналізуємо зміст засобів для досягнення цілей, тобто беремо четвертий наш етап, всі наші методи, засоби, дивимося, що нам підходить відповідно до нашої стратегії, викреслюємо те, що не підходить, і залишаємо тільки те, що нам потрібно. Шестий етап – це отримувач, тобто наша цільова аудиторія, наше питання, на яку цільову аудиторію це розраховано. Ми аналізуємо аудиторію, робимо її аватарки, робимо її профіль і дивимося, чи дійсно вона накладається. Я ще тут тестую аудиторію, тестую повідомлення, яке спеціально розроблено для певної аудиторії. Ну і останній, сьомий етап – це ефект, тобто з яким результатом пройшла наша маркетингова і рекламна комунікація. Тут ми аналізуємо результати, скільки ми витратили і що ми отримали після цього. Порівнюємо, якщо витратили більше, ніж отримали, значить комунікація була не дуже вдалою. Якщо отримали в рази більше, ніж витратили, то ми молодці і можемо продовжувати працювати в такому самому дусі. Так, наступна модель, модель Шеннона Уівера, знов-таки це оновлена в 1999 році. Тут модель представлена як схема, як електрична схема, я би так сказала, якщо фізику згадати, де посередині у нас ідуть повідомлення, це sign 1, 2, 3, тобто сигнали, повідомлення. От. Вони знаходяться, ці повідомлення, в колі шумів, тобто noise. Це означає, що на них можуть вплинути будь-хто, який виведе це наше повідомлення з цієї площини, і вийде так, що наше повідомлення спотворить свій зміст. От. А з іншого боку, у нас є два таких от основних учасника. Це наше джерело, яке видає, тобто наша компанія, яка видає повідомлення, вона його кодує якимось чином, це повідомлення, і передає його нашу аудиторію, нашу споживачу, який його так само має розкодувати у себе. От. Ну і якщо все чудово, то наш споживач робить ту дію, на яку ми його заохочували. Ну, що таке оце кодування? Да? Тобто, насправді ми все кодуємо або словами, або цифрами 0, 1. Ну, я як приклад вибрала вам колірну систему Pantone. Я думаю, що ви про неї знаєте. Це коли закодовані кольори, конкретні кольори за певною системою. Ну, з цим займається найбільше Pantone, вона відома. От, і коли ви щось маєте опублікувати, або розробляєте свій брендбук, або кольори різні, або робите повідомлення іміджеві, да, такі зображувальні, то ви маєте прописати це все за кольорною системою Pantone. Для чого? Для того, щоб не вийшло у вас, що ви на моніторі бачите одну кольорову гаму, а потім, коли її надрукували, у вас вже виходить зовсім інше. Тобто навіть кольори ми кодуємо в певній системі. Тому от код – це не просто там ефемерно, да, ми все кодуємо. Так, наступна модель Левіджа і Стейнера. Вона показує, як відбувається процес комунікацій. Проходить 4 етапи. Перший етап – це усвідомлення, коли ми взагалі дізнаємося про товар. Другий – це становлення, це коли ми вже відчуваємо, що розуміємо, для чого нам потрібен цей продукт, да? Ми вже бачимо якби такі картинки, де ми його будемо використовувати. Далі це первинна покупка. Це дуже серйозний момент, коли ми все-таки робимо крок і купуємо щось. От, і після цього ми вже робимо, якщо повторну покупку, ми стаємо лояльними користувачами цього бренду. Модель розраховувалася математично, тобто всі разом елементи у сукупності давали вдалу комунікацію, тобто ABCD, а далі ефект на кожному етапі розраховувався окремо. Тобто ефект на другому етапі становлення, на нього впливав тільки перше сформована ідея і мотиваційні оці от фактори. На третьому етапі, там, де у нас вже первинна покупка, то там у нас до тих додавався ще економічний чинник, да, процес уже сам покупки. Ну і на останньому рівні, там, де у нас повторна покупка, вони вже всі разом функціонують, така певна система, і ефект формується з врахуванням усіх чотирьох цих чинників, які впливають на нашу лояльність до бренду. Так, це звичайна модель.
Тут у нас є відправник або джерело, називають і так, і так, тому спеціально тут вибрала вам всі елементи, щоб ми про них проговорили. А далі відправник або джерело, тобто відправник – це я, або джерело – це компанія, кодує своє рекламне повідомлення, тобто є наше повідомлення, до якого ми додаємо ключове повідомлення, додаємо зображення, да? Ми вибираємо кольори, ми робимо слоган, ми додаємо контакти, і все разом оце от виходить, що ми якби його кодуємо. Да? Далі ми його записуємо в якомусь форматі, зазвичай зараз це в цифрі, і передаємо його комусь іншому, тобто чи тому, хто буде його поширювати. Відповідно, от іде от меседж, це сам сигнал повідомлення, це те, що ми вже все склали, ми вже повністю підготували для того, щоб його поширювали і пересилаємо його. Далі ми вибираємо канали комунікації, через кого ми будемо передавати це повідомлення. Ми це зробимо через соцмережі, чи це для телебачення, чи це конкретно для інфлюенсерів. От ми вибрали, далі передаємо вже через ці канали одержувачу. От, і після цього існує декодування. Що це означає? Що споживач сам дивиться на те, що ви зробили, і собі його якби декодує, розшифровує. Ті кольори, які ви вкладали, ви хотіли там подати, наприклад, що це життєрадісні кольори, споживач може їх розтлумачити зовсім по-іншому. Або той слоган, який ви закладали, він може розшифрувати якось зовсім по-іншому, і ви тут у нього зовсім інша асоціація. Тому цей процес декодування, він дуже важливий. От. Ну і далі, якщо все чудово, то ви отримуєте той зворотний зв'язок, який ви реально хотіли отримати, тобто людина приходить і робить те, що ви закладали, да, або він краще знає про бренд, краще розуміє інформацію, купує те, що ви хотіли прорекламувати. Або це може бути зовсім інший фідбек, тобто інший зворотній зв'язок, коли людина просто приходить і скаржиться, да, або там з'являються товпи біля вашого офісу, що ви зробили щось не так. Чи піднімається величезний шум у соцмережах, і це набуває хейтерства, ну, тобто ненависті, да, тобто розкручується такий ненависний момент. Ну і остання модель – це моя модель. По суті, вона містить всі ті елементи, про які ми щойно проговорили. Єдине, що я хочу тут зосередити увагу, що для рекламістів, для піарників дуже важливо, що таке поняття, як зона очікувань відправника і зона очікування отримувача, вони максимально співпадали. Тому що те, що у нас в голові, і те, що ми намагаємося довести, да, оце от ключове повідомлення з тими емоціями, які ми закладаємо, не факт, що наша аудиторія його сприйме саме в такому вигляді. Саме тому я вас ще раз переконую, що навіть якщо у вас немає можливості провести гарне тестування ваших повідомлень, То знайдіть собі таку саму, як у мене, невеличку контрольну групу, 10 людей різного віку, різного статку, різної соціальної приналежності, і просто надсилайте їм, щоб вони дали свої враження, як їм це повідомлення. Бо інакше у вас будуть постійно якісь проблеми із-за того, що ви щось зачепите, або щось не врахували, або просто ви навіть не могли уявити, що ваше повідомлення, яке там просто чудове, блискуче, я не знаю, там все таке мальовниче, яскраве і безбарвне, то воно може викликати таку хвилю негативу, яку розпочнуть у мережі. Особисто для мене інколи бувають просто такі дивні відкриття, коли ти дивишся, ну реально, ну класна реклама, особливо там крутих брендів, якісь там от Pepsi-Cola, Nike часто попадають в такі ситуації. А розкрутили так і підтягнули таку під них негативну асоціацію, що потім компанії вибачаються і не можуть довго ще закрити цей поголос. Так, ну і основні аксіоми рекламної комунікації. Їх всього три, але ще раз скажу, що майже з всіх цих аксіом є винятки. І ми з вами сьогодні вже їх проговорювали, цікаво, чи ви зразу їх зловите. Перша аксіома, що комунікація є процесом взаємодії, який характеризується обміном різноманітною інформацією між двома і більше учасниками. Це з чого ми починали, що комунікація – це взаємодія між двома і більше учасниками. І хто мені нагадає, ми сьогодні вже говорили, яка у нас є комунікація, яка є винятком з цього першого правила, з цієї першої аксіоми. Внутрішня комунікація, пам'ятаєте? Тобто, коли ми спілкуємося самі з собою, коли рекламодавець пробивається всередину, ми стоїмо перед полицею і думаємо взагалі, що ж ми все-таки будемо купувати. Тобто, по суті, ми майже один на один зі своїми думками. Так, тобто це самий там найвищий пілотаж пробитися туди, але це дуже складно. Так, друга аксіома. Комунікація базується на принципах зворотнього зв'язку. Тобто це означає, що ми завжди хочемо отримати зворотній зв'язок. Який виняток є з цієї комунікації?
Не завжди. Інколи ми просто маємо подати інформацію, але не чекаємо зворотнього зв'язку.
І думаємо, Боже, дай Боже, да, щоб ніхто нічого не написав. Тобто я просто хотів передати інформацію. Просто, щоб люди знали, що воно існує. І не треба туди, да, втручатися. І намагаєшся максимально інформативно це подати. Так, дякую. Так, і третє. Комунікація існує в середовищі певної системи різноманітних знаків, які використовуються при спілкуванні між людьми. Так, і яка комунікація тут є винятком?
Технічна, коли прилади спілкуються без нас. Тому бачите, три аксіоми, які вважалися 50 років тому, що вони просто ідеальні, тому їх назвали не закони, їх назвали аксіоми. От вони зараз мають всі вже свої винятки. І останнє, ми на цьому вже з вами завершуємо, то все ж таки, навіщо рекламісти вивчають комунікаційні моделі?